У прадавніх слов'ян Новий рік починався весною, коли пробуджувалася від зимового сну матінка земля, відроджувалася природа. Весну зустрічали радісно і пишно, з піснями, танцями, іграми. Цей весняний цикл календарно-обрядової поезії відтворили у новій програмі учасники народного аматорського фольклорного ансамблю «ЕксампейЯ» обласного центру народної творчості.
Ми повинні розуміти одну річ, що для нас це традиція, для нас це обряд, для них, для людей, які жили в той час, як народжувалось це все, для них це була релігія.
Прадавні пісні тісно пов'язані з дохристиянськими язичницькими віруваннями. Давні слов'яни шанували сили природи та її духів і були переконані, що обрядовими піснями можуть вплинути на них, домовитися та примусити діяти в бажаному напрямку.
І от коли ми виконуємо ці пісні, ми їх проживаємо і так само просимо, як раніше наші пращури просили, так зараз ми просимо благодаті для себе, для своїх родин, для своєї країни, для миру, для всього, щоб нас Господь підтримував і все було у нас добре.
Календарно-обрядова поезія тісно пов'язана з працею людини, родинним побутом та народним календарем. Весняний цикл складається з веснянок, щедрівок, гаївок та хороводних ігор. Всі ці пісні переважно дівочі, танцювальні. В них лунав заклик весни з її дарами, буянням природи та співом птахів. В таких піснях зазвичай було відображено і мрії про одруження, а також згадки про хліборобську роботу. Композиції супроводжувалися яскравими обрядами, покликаними задобрювати сили природи.
В них було оце енергетичне таке послання, да? Енергетичний вибух, який вони видавали, і вони вірили в те, що оце їхнє світобачення, воно буде дійсно народжувати все, що було в їхньому житті, давати життя йому, давати дихання.
Розплелися води на чотири броди, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке. А в першому броді щука риба грає, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке. Риба щука грає, рибу розбиває, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке.
Хочу згадати прабабусю, коли вона мені співала саме такі пісні, як ми зараз виконуємо. Це життя, прожите їхнє життя. І вони несуть ці пісні, вони різного характеру, як ліричні, і веселі, і сумні, різного направлення. Тому із задоволенням, із великим задоволенням я виходжу на сцену, переживаю все те, про що ми співаємо.
Ой, виходьте, веснянки, на новое літо, зиму не співай, Весну же ждали. Дай вино корову, червона павонь, зимували, не співали, весну же ждали.
І ми колективом вирішили все-таки додати і прикрасити цей спів в тому стилі, який ніс той час. І в цьому нам допомогли мої вихованці хореографічного колективу «Гармонія». Із задоволенням також поринали в наше мистецтво.
А на той же коронзі написано три зорі, зимували, не співали, весну же ждали. Ой, виходьте, веснянки, на новое літо, зимували, не співали, весну же ждали.
Що ми маємо обрядовість, і ми повинні правильно на це все подивитися. І тоді ми зрозуміємо, що таке Україна, не просто там такі просто слова, а серцевину дихання, життя, що називається Україна.
Весна красна, що ти нам принесла, гей, ой, що ж ти нам принесла? Що ти нам принесла?
Окремо варто було б сказати про візуальний супровід концерту. На сцені подавалася текстова інформація про аналоги християнських свят прадавнім язичницьким. За основу відеоряду було обрано роботи з фотопроєкту члена Національної спілки фотохудожників України, почесного члена Харківського фотоклубу, члена Нюрнберзького фотоклубу Німеччина, призера численних міжнародних фотоконкурсів Олексія Самойленка під красномовною назвою «Пізній палеоліт». Просто дивовижно, наскільки співзвучними стали роботи харківського фотохудожника старовинним обрядовим пісням в блискучому аранжуванні Едуарда Дикаренка.
Хотіли б відобразити весь оцей цикл, весь коло дій, це все, як воно було. Беруться ті пісні, які були в обрядових виконаннях.
За даними ЮНЕСКО, жодна нація в світі за всю історію існування не має такої кількості пісень, яку створив український народ. Ця невичерпна скарбниця є постійним джерелом натхнення та творчого пошуку фольклорного колективу «ЕксампейЯ». Артисти переконливо доводять, що фольклор не просто культурна пам'ятка мільйонів українців. Він несе в собі цінності, що виходять далеко за межі часу, відображеного в піснях, а тому завжди був, є і залишиться в віках основою безмежно багатої та різнопланової культури нашого народу.
Знову побачив їхній виступ і знову вражений. І особливо приємно те, що в цю програму війшли деякі пісні, записані нашими фольклористами, і які виконувалися гуртами «Гілка» і «Дике поле», в складі яких Олександр, Наталія Терещенко та інші виконавці. Я, як директор Музею музичної культури імені Шимановського, теж співпрацюю, і Олександр Терещенко працює в нашому музеї. І я тут співаю деякі з цих пісень в складі гурту «Млиночок», який виконує наш фольклор і фольклор нашого краю насамперед в автентичній манері. А тут в стилі поєднання року і фольку. І цей жанр, звичайно, теж має своїх прихильників, має свою аудиторію. І головне, що це зроблено талановито. Багато також зроблено для того, щоб це гарно сприймалося в сенсі візуального ряду, антуражу, підтанцьовки і гарний фінал з залученням публіки, інтерактивне включення, якраз як і має бути в програмі, яка присвячена, власне, весняним традиціям і обрядам. Тож я вітаю і колектив, і весь наш обласний центр народної творчості з цим досягненням, тому що, я думаю, далеко не в кожному обласному центрі є колектив такого жанру і такого рівня.
Ініціатива, яку створив обласний центр народної творчості в будівлі обласного театру ляльок за участю прекрасного народного самодіяльного колективу «ЕксампейЯ», це ті витоки, які зберігає наша Україна, яку ми зберігаємо, тому що там закладений наш код, наш український код, наша ментальність, краса українського народу. Власне, за це сьогодні воїни виборюють нашу перемогу, нашу свободу, наше право на незалежність, на українську мову, на українську культуру, етнографію.